Тонка червона лінія – цикл робіт українського художника Матвія Вайсберга, присвячений обороні Маріуполя і написаний під час вимушених мандрівок автора Європою у перші місяці повномасштабного вторгнення. Сам термін «тонка червона лінія» означає надзвичайну оборону на межі неможливого і відсилає до подій Кримської війни середини дев'ятнадцятого століття. І зараз українські воїни так само героїчно борються, розповідає художник про використану метафору.
Я надихався античними воїнами, вірніше їх скульптурами, да, які стояли в військовому строї навіть своїми фрагментами, так їх поставили в музей. І я просто, коли малював, я думав про Маріуполь, про Азовсталь. Це було якраз тоді.
Увага і під час воєнного стану до культури надзвичайно важлива, впевнений ініціатор проєкту «Мандри Мойсея», що органічно переплівся з серією робіт «Тонка червона лінія».
Тот, кто не занимается своей культурой во время войны, потом тратит деньги на чужую культуру. И для меня это мое чувство поддержки Украины. У нас жила украинская семья почти год в доме. Я там жертвую, я делаю. Но это все, что называется, не сходя с кресла. А мне хотелось сойти с этого кресла и показать, что я с вами.
Гість з країни Балтії вперше відвідав наше місто. Воно нікого не може залишити байдужим і тим паче у такі часи. І навіть його ім'я співзвучне українському місту Одесі, говорить литовський громадський діяч Даумантас Лавас Тодесас.
Меня все спрашивали, когда я уезжал, и я всем объяснял очень просто. В мои годы страшно испортить некролог, а героизировать всегда можно.
Проєкт «Тонка червона лінія» і «Мандри Мойсея» став першою міжнародною виставкою у стінах Музею західного і східного мистецтва за півтора роки з моменту повномасштабного вторгнення.
Перші гості, які не, не, не побоялися і привезли цю виставку сюди. І на таку тему, яка дуже якось паралельна з тим, що зараз відбувається в державі, в нашій державі, країні. І це дуже зворушлива і своєчасна виставка. Перше, сама ідея, симбіоз, так, так можна сказати, симбіоз двох митців, і те, як вони зробили експозицію. Якийсь окремий твір тут тяжко виділити, бо це така, знаєте, монолітна ідея, монолітний проєкт. Але сама подача, сама експозиція мені дуже сподобалася.
А зараз литовці дуже допомагають нам і зброєю, і медициною, і також навчають наших хлопців в Литві, там є табори, в яких навчаються наші хлопці. І литовці, ну, вони знають, на, на, на прикладі сорокового сорок першого року, вони знають, що вони наступні. Тобто Для цієї агресії вони наступні просто. І вони дуже допомагають нам. І литовці самі, тобто Даумантас Тадесас, він, він запропонував сам, що а давайте ми, у нас є такий, він, такий проєкт «Мандрування Мойсея», давайте я його пропоную, щоб він пройшов в Україні, бо це ваша історія також.
Побачити спільний українсько-литовський проект «Тонка червона лінія» і «Мандри Мойсея» можна у Музеї західного і східного мистецтва в Одесі. Експозиція триватиме до кінця вересня.